Як говорити так, щоб дитина слухала вас в неприємній для неї ситуації? Я Настя Куницька, менторка-коуч жінок тридцять плюс, щасливих жінок тридцять плюс. На цю розмову з вами мене наштовхнула моя донька Маруся і наша вчорашня розмова. Коли я прийшла до неї до школи, вона розмовляла з директоркою, це така достатньо камерна приватна школа, і директорка там дотична до всіх питань. Я побачила, що розмова якась серйозна. Коли Маша побачила мене, вона вибухнула сльозами просто. Я зрозуміла, що тут вона вже побачила, що ось зайшла та фортеця, яка завжди глобальна на її боці. Звісно, я теж буваю не в білому пальті, як то кажуть. Теж буваю не ідеальна мама. І мама не значить, що вона має бути завжди прям погоджуватися з дитиною. Але це перше, що я вам хочу сказати. В тому, щоб дитина вам довіряла, ви маєте бути завжди на її боці. І це не значить, що ви маєте підтримувати все, що вона робить. Але ви маєте хотіти розібратися в ситуації і зрозуміти, чому дитина робить те, що вона робить, тобто її глибинну мотивацію. І подивитися завжди глибше в те, що відбувається. Тому що ми, дорослі, з-за того, що ми заклопотані і виснажені, ми завжди дивимося поверхнево. Ладно, не завжди, але часто. І в цьому наша велика помилка. Бо для дитини кожна така ситуація, неважливо скільки їй років насправді, вона, кожна ситуація важлива і болюча, якщо вона затронула її душу, серце, і якщо вона якісь емоції вивела назовні, неприємні. Тому оце бути на боці дитини, бачити глибше, розуміти мотивацію – це перше, що має бути для того, щоб розмова, в принципі, була довірлива між вами, щоб дитина хотіла вас слухати, щоб вона вам довіряла. Друге – це розмовляти в таких ситуаціях з дитиною не з дитиною, не з позиції повчання, що я знаю, бо я вже багато років прожила, чи ти не розумієш таких простих речей, чи, блін, ну скільки ти будеш це повторювати постійно, чи навіщо ти взагалі це робиш постійно, я не знаю. Замість оцього, з верхньої позиції, яка наче самостверджувальна і йде від его, Розмовляти з позиції «я хочу допомогти», «я тебе бачу, ти мені важливий» чи важлива, з позиції відкритого серця і з позиції «я тебе люблю». Тобто приєднатися до проблеми, якщо дійсно ви згадаєте себе і у вас було хоч щось схоже в дитинстві, по-чесному скажіть, я теж так робила. Чи моя подруга так робила. Чи те, що ти робиш нормально в дитинстві, в принципі, багато хто так робить. Але давай спробуємо розібратися, що насправді стоїть за цією дією, що насправді ти хотів сказати, хотіла сказати, показати людям. Чому ти це робиш і хочеш це сказати, що ти хочеш цим сказати? Мені дуже важливо це зрозуміти. Я дуже хочу тобі допомогти, бо ти мені важлива чи важливий. І запитати в моменті, чи є в тебе якесь рішення цього питання? Як ти думаєш, ми можемо вийти з цієї ситуації? Тобто не повчати, а спитати дитину. Можливо, вона знає, але їй потрібна ваша допомога. Чи просто потрібно схвалення, чи просто потрібно, щоб вислухали. А ще сказати, я почула, що ти кажеш, і я розумію, якщо це дійсно так, я розумію твою проблему, чи цей весь момент, чи всю цю ситуацію. Скажи, можна я тобі зараз скажу своє бачення? І дитина може сказати ні. І це теж буде нормально. Ви можете зачекати, поки вщухне те, що всередині неї, бо вона в такому стані, якщо вона збентежена, вона все одно вас не почує. І спробувати потім повернутися з тієї самої довірливої позиції, з відкритим серцем і любові, повернутися до цієї розмови. Але пам'ятати, що головне – це ваші стосунки і ваше порозуміння, а також зрозуміти дитину. Це важливо. Тобто, не щоб вам не було соромно, не щоб вам, я не знаю, щоб ви там здавалися гарними батьками, і щоб ви дум... всі бачили, що ваша дитина вихована. Це все просто неважливо взагалі. Важливо те, як ви пронесете свої стосунки через роки. В мене <laughs> є син, якому вісімнадцять років, і, на жаль, я не була ідеальною мамою, мабуть, половину його життя, я й зараз не ідеальна. Але там прям <laughs> є, знаєте, <laughs> про що розказати.
І як не треба робити. Моїй молодшій доньці пощастило більше. І все, що я хочу, просто дати вам більше інформації, щоб ви не робили моїх помилок. Тому що відновлювати стосунки – це складніше, ніж просто спробувати одразу робити якось з відкритим серцем. Саме так. Я намагалася вам дати більше якихось прикладів, і я думаю, що ви зрозуміли, про що я хотіла донести вам в цьому відео. Підсумовуючи, скажу, що перше для довірливої розмови – це бути на стороні дитини, спробувати глибинно зрозуміти, знайти для цього час і енергію, щоб зрозуміти мотивацію, для чого вона робить і що вона хоче донести своїми діями. І друге – це розмовляти з дитиною не з позиції повчання, не з позиції самостверджування і его, а з позиції любові, відкритого серця і з позиції «я хочу допомогти». Пишіть, чи відгукується вам такий підхід в коментарях, а я буду рада бачити вас в наступних відео. З вами була Настя Куницька, менторка, коуч щасливих жінок тридцять плюс. Побачимось!